Вітаю всіх! І так, статистика, яку я знайшла. Я вам видала це в телеграм-групу, обожнюю статистику, я ж фінансист. Давайте так. Чи дійсно шістдесят чотири відсотки українців, які за кордоном, хочуть повернутись додому? Чи дійсно шістдесят чотири відсотки українців, які за кордоном, хочуть повернутись додому? Ні. Піздьош. Ні-ні-ні. Ні. Любі мої, ні. Тому що там неможливо так жити. Там вимагають від тебе результату. Ні. Не хочуть вони додому. Ні. Вони там себе влаштовують, по-іншому ніяк. Цей відсоток більший, м, цей відсоток менший. Він менший. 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 Реально менший. Скільки відсотків українців хочуть повернутися додому за кордону? Ну, реально хочуть. Який він? Дев'ятка. Ну, беру дев'ять відсотків. Ось їх і беру. дев'ять відсотків, які реально хочуть. А чому? Бо там вимагають повноцінне життя, по-перше, по-друге, там є робота, там є виплати, все одно якісь є людям, і там є інше мирне життя. Так важко, десь легше, десь гірше, люд-, але люди влаштовуються. Це по-перше. По-друге, е, багато хто виїхав з окупованих територій, багато в кого все розбито, і їм просто повертатись в Україну немає бажання, бо Україна не надасть їм компенсації за житло, інше житло і все інше. Розумієте ситуацію? А навіщо? Просто причин немає зайвих це робити. І взагалі я скажу так, навіщо казати про повернення українців, коли ще нічого не завершено і немає конкретної лінії фронту, результату ще не бачимо ми. Розумієте? Немає його. Ось так. Ну, статистика як статистика. Оцей розклад мені подобається. Якийсь, якийсь він реалістичний.